Ну і повертаємося до подій у парламенті. Там через повідомлення про замінування менше годину тому евакуювали журналістів. Народні депутати залишилися на місцях і продовжили працювати. Що їм загрожує, розповість нам Ольга Кошеленко. Вона була серед евакуйованих і зараз з нами на прямому зв'язку. Олю, що там у вас відбувається взагалі?
Вітаю, Єгоре. Верховна Рада замінована, але продовжує працювати. Принаймні депутати й далі розглядають урядові закони з децентралізації. Повідомлення про замінування надійшло до Верховної Ради десь годину тому. У цей час в залі були присутні не лише депутати, але й кілька міністрів, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, голова Володимир Гройсман. Зі свого робочого місця оголосив, що є таке повідомлення, буцімто Верховна Рада замінована. І запитав депутатів, чи вони бояться. Відповіді не було. Сам Гройсман сказав, я не боюся, навіть посміявся і запропонував працювати і далі. Щоправда, ми зауважили, прем'єр-міністр таки залишив сесійну залу. А в цей час журналістів та співробітників апарату парламенту почали виводити із ложі преси та кулуарів. А на наше запитання, чому це не розповсюджується на депутатів, один із співробітників апарату розповів, що сама сесійна зала, місце, де перебувають депутати, щоранку та щовечора перевіряється співробітниками УДО, у тому числі на предмет замінування. Ця процедура була дотримана і сьогодні, тож немає нібито потреби виводити депутатів. Але, власне кажучи, балкон, який зараз перевіряють, там, де перебувають журналісти та запрошені гості, він знаходиться якраз над сесійною залою, тож не виключено, що якщо це повідомлення правдиве, то може зачепити і сесійну залу. Не всі наші колеги евакуювались із приміщення Ради. Ми, власне, вийшли добровільно, тому що нам було потрібно виходити на пряме включення. Частина нашої знімальної групи залишилася у приміщенні Верховної Ради, її зараз обшуковують. Наші колеги просто перебувають внизу на першому поверсі, ну і очікують, власне кажучи, чим це завершиться. Єгора.
Спасибі, дякую. Тим не менш, будьте обережні. Ольга Кошеленко, евакуйована з парламенту, розповіла, що відбувається усередині. Дякую.